Ого, вітер. Прям з ніг зносить. Такий дужий. Ну, хоча не холодно. Я викопала хризантеми. Це високорослі, ну вони в мене в цьому році не дуже такі гарні, великі, які повинні бути. Ну, я вже говорила, що я за ними не доглянула. Ну, тут два кущики, і вони вже дають корінці нові. Ось зараз покажу. Ось корінці і ось. Ой, тут зламала. Ну, ладно, він піде, там он є ще. От. А на цьому теж є, пішли ось корінці. І це я для Наталі. Хай виходить, сьогодні тепло, треба зателефонувати і хай саде. Ну, квіточки хай зріже, поставить біля Саші. А я з роботу свою сьогодні не знаю, що буду робити. А що в мене там зійшло таке? Блін. Зараз піду подивлюся. От це бур'ян. Де земля, виріс бур'ян. Ладно. Ви знаєте що? У мене тут зійшли нарциси. Боже, що ж це робиться? Повністю зійшли нарциси ось в ряд. Я покажу ближче. Ну, це все пропадуть, мабуть. От шкода. Так, ладно, віднесу я лопату і покажу ближче. Трішки. Дивіться, в рядочок повністю зійшли. І тут сходять. Я глибоченько садила, ну, довжина самого нарциса і три рази вниз. А вони посходили і повилазили добре. Чого вони повилазили? Я ж їх заглиблювала. Дивіться, зовсім повилазили, як не хотіли там сидіти. Що ж тепер мені? Земелькою насипать, мабуть, треба. Хто розуміється на цьому? Поки оце морозів нема, може, землею ще їх прикрити. Тут у мене, ну, єсть як.
Дивіться, куди листя все позмітало. Ну, мені легше буде. І майже не залишилось на наших черешнях. Ну, це якби Тьома ще попиляв, так тоді не дістать. Злетіла хризантема з столу. Взяла Наталі трішки до чаю і піду, і провідаю. Ой, дивіться, які в нас тучі. Хоча не холодно, що воно на вітер надує, хто зна. Ну, ось такі тучки. Ну, я пішла. Віднесу, зателефонувала, запитала. Кажу, ти вдома? Вона, ну, а де б я була? Ну, мало лі, думаю. Пішла. А чого ти не приходив? Гарбузик. А що ти тут робиш? А ти у сусідів тут, да? Що ти тут робиш? Ну, у мене нема їжі. Іди там, у мене є, я насипала. Бо сірий все поїв. Тоже гарний, гарний котяра. Да? Ти гарбуз? Ой, ну все, пускай мене, я пішла. А ти чого? Ти мене ведеш? Який? Ну, біжи, біжи, біжи. А знаєш, що я тобі принесла?
Що?
Хризантеми на дворі тепло-тепло, щоб ти посадила жовті.
Я не знаю, де вона. Вона хоче на вгороді. Не буду я садити, як те вона завтра вдома посадить. Я не знаю, де вона хоче садити.
Ну, вийдеш, потім подивишся.
Садись. Вона завтра буде, я не знаю.
Дякую.
Тут немає де садити, а ми ж хочемо на вгороді садити.
Ну, садіть.
Чи два рядки, чи я не знаю. Ну, я не знаю, в якому місці.
Ну, там всього два кущики, окремо їх посадиш. Поняла? Ну, гілочки. І вони вже дали ті пагони вже дали.
Ну, я поняла, пагони.
Да, думаю, якраз погода така, викопаю. Бо Люся ж мені ото цибулю дала, то я там ото займалась цибулею, посадила, думаю, ну хай росте салатна.
Яка? А, салат на це.
Салатна біла і така довгенька, знаєш, ну, на,
Що ти? Що це?
до чаю.
Холодне. Ну, давай, я вже закип'ятила воду. Перероблять і відключити.
Дали світло, Наташ, я пішла додому.
Давай.
Пішли, проважаєш.
А ну я зараз гляну, капуста в мене є.
Ага. І пішли подивитися хризантеми.
Заразом, заразом візьму той капустину.
Угу. А що ти завтра з капусти робиш? Капусняк чи пиріжки?
Ліниві голубці.
А, голубці, я забула, ти ж розповідала.
Я хочу ліниві голубці зробити.
Ага. О, це як варіант, ти що, взагалі супер.
Да, тут немає.
А, значить, тобі треба брати.
Треба йти брати капусту.
Ну, значить, пішли.
Наташа мене проважає, квіти подивилися. Каже, все, пішли будемо робити, раз світло.
Да, бо мені треба м'ясо.
Да, раз світло дали. Ну, у них вже скрізь порядок. Ой, я тут теж закривалася скрізь. Пішли, попрацюємо. Все, закривайся, поки он Маргошка йде до тебе.
Да, пока, пока, пока.
Де?
Вона тільки йде, а йти не хоче.
А може й піде. Все, пока, зайчик, пока.
Ну, пока.
Збирала, збирала тут листочки, знову поналітало. Той бік чистий, а до мене все летить. Ну, це й моє тут, то я вийду сьогодні трішки попрацюю тут. Сижу собі в спальні, думаю, трішки відпочину, розправлю спину. Чую, хтось в калітку стукає. Я відкриваю вікно, питаю, що ви хочете? Вийдіть, будь ласка, на українській мові говорять. Це, знаєте хто? У нас тут переселенці живуть, Таня, ми з нею спілкувалися. Вона наша з Наталією ровесниця. І ми так, я їй тут і квіти давала. От, я виходжу, вони всі в чорному. Що трапилося? Кажуть, ви знаєте тут бабушка Таня? Кажу, да, знаю. Немає вже. Немає. Так зрозуміла, що 15 числа вони сказали. Ой, царство небесне їй, вони переселенці. Ну, приїхали вже всі онуки тут із Полтавської області. Все, то я вийшла, вона, думаю, говорю їм, я зараз Наталі скажу, сусідки, ми, кажу, спілкувалися. Вони, да, ви скажіть, хай вона вийде, ми панахідку дамо. Таке життя. Вона наша ровесниця, вона перенесла інфаркти, інсульти, все. Ой, Боже, не дай Бог. Ну, вона сказала, що вона після смерті чоловіка так пішло, пішло здоров'я. Ну, я бачила її, дуже слаба вона була. Фух. Так, хочу вийти, трішки листочки погребти. Щось став накрапати дощик. Я поки оговталась, <laughs> шокована була такою звісткою, де я її, мабуть, не знаю, ну, днів 5 назад я її бачила. Ну, сказали, що 15-го її не стало, десь воно так і було. То вона йшла, знаєте, така, це я про сусідку Таню, як і переселенці. Дуже така, ну, видно, що хвора, хвора, хвора. І вона схудла дуже, була така, ну, хороша жіночка. А то, ну, прям, знаєте, як постаріла. Ну, що ми на цій землі тільки гості. І не знаєш, що чекає тебе завтра, сьогодні навіть. Таке у нас життя.
Онуки. Чоловік 6 підійшло до фіртки. Якось схожі, схожі один на одного. Ой, господі, ну що я ж? Пішли вони Наталі панахидку віднесли, і там, чую, собачки лаяли. А я зараз продовжую. Живем. Значить, я хочу швиденько, поки дощ ще не розляпався, оце листя зібрати. Туди якось його змету, ну не знаю, якось так. Тому я вже і грабельки взяла, і рукавички, і тряпочку. І буду працювати трішки. Та такий собі, плюс 16. На дворі тепло-тепло. Ну, але ж ось дощик. Так я не знаю, що мені тут згодиться, щоб же ж і травичку тут не пошкодити. Чи мітла буде, чи граблі. Хоч трошки, хоч ну, якусь частину зберу, поки він дуже не розляпався. Ой, що ж і спина? У мене є спина, у вас. Ой, ну нічого, все буде добре. Так, спробую грабельками. Угу. Нічого, вдається. Ну, може, не так ретельно, що до листочка, ну, тут уже майже немає. І поки він мене не мочить, я оце позгрібаю. Так, я ж причепляла. Ну, це можна віднести і далі продовжу. Скільки встигну, поки його так дуже не наляпує він. Воно легеньке. Ну все, я тут прибрала. Дощик перестав, так моросив-моросив. Ну, щось там сипеться, ще небагато там лишилося. Он, тут майже нічого там. А й так все. Порядкувала я листочки, лишилось мені тут зібрати зараз. Ну, я там, де у мене гортензії, то я не буду, хай будуть там як укриття. А отут збоку все позбираю зараз. І все, і піду відпочивати на сьогодні. Думаю, вистачить.